Добрий день! Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я хочу розпочати своє заняття з загадки. Слухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, дітки, зима. Зима – красива пора року. Вона чарує своєю чарівністю і красою. У нас зараз по календарю також зима, але снігу, на жаль, нема. І я хочу, щоб ви помилувалися її красою на наших картинах. Зима – це прекрасна пора року. Своїм нарядом зі снігу і своїми діамантами з льоду пора морозів і снігопадів, що занурює природу у зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченною красою. Дерева та кущі, дрімаючи, укриваються нарядом пухнастого снігу. І сьогодні я пропоную вам намалювати зимову чарівну берізку. Діти, щоб намалювати нашу зимову берізку, потрібен нам кольоровий листок паперу синього, блакитного або фіолетового кольору, який у вас є. Потрібна гуаш, так, білого і чорного кольорів. Так, потрібна водичка, шматочок поролону, можна вирізати із мочалочки, якою ми миємо посуд, так? І пензлик. Так, дивіться уважно. Спочатку на листочку ми намалюємо ось такий стовбур. Потім ми шматочком поролону робимо сніжок, ось так понизу. Так. Потім знову поролоном робимо крону для нашого дерева, для нашої берізки. Ось.
Подивіться, що в мене вийшло. Але на нашій берізці немає гілочок. Давайте ми їх зробимо. Дітки, ще ми додамо гілочки нашої берізки. Але не дуже видно, що це наша берізка. Давайте додамо на стовбур білі цяточки. Дітки, ми додали білих цяточок на стовбур берізки. А тепер ще можна додати і сніжку. Ось так. Ось яка чудова берізка получилась у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!